Підкреслені розмови повертається з Джоді Світином, щоб допомогти батькам приймати складні теми зі своїми дітьми. Розмова про найголовніше – як підготувати дітей до викликів сучасного світу. У сучасному світі, де цифрові технології, соціальні мережі та нові речовини мають величезний вплив на психіку та поведінку дітей, розповідаючи про наркотики, соціальні мережі та психічне здоров'я, стають не лише бажаними, але важливими. Але як ефективно вести ці розмови? Як не налякати дитину, не викликати відмову і в той же час передати йому серйозність ситуації? Саме ці питання присвячені ініціативі «Незручні розмови», повернувшись у новому сезоні за участю актриси Джоді Свіца та експерта Емі Маккарті. Ідея, на перший погляд, проста – створити платформу, де батьки можуть отримати професійну підтримку та практичні поради щодо складних тем. Але реалізація цієї ідеї є справжньою проблемою, що вимагає чутливості, знань та готовності до відкритого діалогу. Я, як батько двох дітей, стикаюся з цими труднощами щодня. Я пам'ятаю, як вони вперше розмовляли з моїм старшим сином про наркотики. Мені здалося, що я повинен бути серйозним і лякаючим, щоб він зрозумів всю небезпеку. Але все вийшло навпаки, він закрився і перестав мені довіряти. Тоді я зрозумів, що головне – не залякати, а говорити на рівних умовах, відкрито і чесно. Саме тут незручні розмови пропонують цінний інструмент – поєднання експертних знань та особистих історій. Почуття того, як інші батьки натрапили на подібні проблеми та як вони їх вирішили, неймовірно корисно. Це дає впевненість, що ви не самотні у своїй боротьбі і що є способи впоратися з цими викликами. Нові виклики, нові рішення. Особлива увага заслуговує на розширення формату незручних розмов в цьому сезоні. Ведення коротких анімаційних відео для дітей шість-дев'ять років – це геніальна ідея. Щоб розпочати розмову про складні теми в ранньому віці, коли дитина ще більш сприйнятлива, це відмінна стратегія. А наявність навантаженого батьківського посібника з точками розмови та підказками – це практичний інструмент, який допомагає батькам відчувати себе впевненішим та компетентним. Я думаю, що багато батьків стикаються з проблемою, як поговорити з дітьми про соціальні мережі. Діти проводять години в інтернеті, спілкуються з незнайомцями, зазнають тиску з боку своїх однолітків і ризикують зустріти кібербулювання. Як пояснити їм, що не все в інтернеті є правдивим? Як навчити їх критично думати і захищати себе? Саме ці питання будуть обговорені в епізоді «Батьківство в епоху цифрової епохи», який, звичайно, є актуальним для сучасного батька. Криза фентаніла – реальна загроза. Особлива увага заслуговує епізод, присвячений фентанілічній кризі.
Ця тема, на жаль, стає все більш актуальною, і важливо, щоб батьки знали про ризики та знали, як захистити своїх дітей. Фентаніл – це потужна синтетична опіоїдна речовина, яка часто підроблена для інших наркотиків, таких як героїн або кокаїн. Одна таблетка фентанілу може бути смертельною, і важливо, щоб діти знали про цей ризик. Я вважаю, що батьки повинні бути готові до того, що їхні діти можуть зіткнутися з наркотиками. Важливо навчити їх говорити «ні» і пояснювати їм, що наркотики не є виходом з проблем. Важливо також створити атмосферу довіри та відкритості вдома, щоб діти знали, що вони можуть звернутися до вас за допомогою, якщо вони стикаються з труднощами. Психічне здоров'я підлітків – не ігноруйте сигнали. Ще одна важлива тема, яка буде висвітлена в новому сезоні незручних розмов, це психічне здоров'я підлітків. Підлітека – це період великих змін і стресу, і важливо, щоб батьки уважні до емоційного стану своїх дітей. Важливо навчити їх визнавати ознаки депресії, тривоги та інших психічних розладів та шукати допомоги, якщо це необхідно. Я пам'ятаю, як мій молодший син пережив період сильної тривоги перед іспитами. Він постійно нервував, не спав добре і відмовився їсти. Мене дуже хвилює його стан і звернувся до психолога. Психолог допоміг йому впоратися з тривогою і навчив його технік релаксації. Я був дуже вдячний за цю допомогу і рекомендую всім батькам, чиї діти відчувають такі проблеми, звертаються до фахівців. Роль ДІЕ та ЕЛКС – партнерство на майбутнє. Ініціатива «Незручна розмова» – це чудовий приклад співпраці між державними органами та громадськими організаціями. Партнерство між адміністрацією наркотиків США, ДІЕ, та дружнім та захисним порядком лосів, ЕЛКС, є потужним союзом, спрямованим на запобігання наркоманії та підтримці сімей. ДІЕ надає експертні знання та ресурси та лоси, платформу для розповсюдження інформації та залучення громадськості. Я думаю, що такі ініціативи повинні отримувати широку підтримку та розповсюдження. Профілактика наркоманії – це інвестиція у майбутнє наших дітей та в безпеку нашого суспільства. Важливо, щоб батьки, вчителі та кожен, хто піклується про дітей, були причетні до цієї роботи. Висновок: розмова – це початок. Підкреслені розмови – це не просто подкаст, це рух для відкритого діалогу між батьками та дітьми. Це нагадування про те, що говорити про складні теми не завжди просто, але це необхідно. Це шанс для батьків отримати підтримку та знання, щоб допомогти своїм дітям впоратися з викликами сучасного світу. Я закликаю всіх батьків, незалежно від їх досвіду та знань, приєднатися до цього руху. Почніть спілкуватися зі своїми дітьми про наркотики, соціальні мережі та психічне здоров'я.
Бути відкритим і чесним. Будьте готові слухати та підтримувати. Пам'ятайте, що розмова – це початок шляху до здорового та безпечного майбутнього для наших дітей. І, можливо, саме ваша розмова стане рішучою в чужому житті.